Вітання всім із сонячного і теплого Ленцергайда. В цьому відео ми вам покажемо, мабуть, найцікавіші і найдинамічніші гонки взагалі в програмі чемпіонату світу з біатлону. Дві естафети, чоловіча та жіноча, сьогодні будуть. І, можливо, сьогодні ми побачимо першу нагороду за 4 роки для української збірної. Як воно буде, як воно станеться, дивіться далі.
До складу України на жіночу естафету увійшли 4 біатлоністки: Христина Дмитренко, Юлія Джима, Олена Городна та Анастасія Меркушина. У порівнянні з попередньою жіночою естафетою на Кубку світу в Ангольці, в якій Україна показала найкращий результат сезону – шосте місце, Христина бігтиме перший етап, а не четвертий.
Коли стартують, то всі йдуть кучно, і більше, якщо ти йдеш в цій групі позаду, то економиш сили, бо тебе якось так вітром попутним несе. <laughs> От, і потім тільки всі починають включатися на другому колі, а коли вже останній етап і ще з якимось таким гандикапом і стартуєш, що треба доганяти, то, звичайно, вже включаєшся з перших метрів дистанції.
На стрільбі лежачи Христина використала 3 додаткові патрони, а стоячи відстрілялася чисто. Юлії Джимі передала естафету дев'ятою. Із 3 промахами на обох стрільбах Джима передала естафету Олені Городній на 10-й позиції. Але українка не покращила ситуацію, 3 промахи і все теж 10-те місце.
Ну, судячи по всьому, що на останній круг мене трішки не вистачило, то можливо і так, але хотілося від початку, переді мною були дівчата, і треба було працювати в групі, щоб не ловити між ними великий прорив. І на першому кругу, другому колі вдалося добре попрацювати, а от на останнє важкувато було. Ну, а все рівно терпіла і боролась до останнього, віддала всі сили. Все.
По 2 хиби було на обох стрільбах і у Анастасії Меркушиної. Українка перетнула фінішну лінію на 11-му місці.
Звичайно, мені б хотілося б краще, хотілося б з 5 з 5 і бігти швидше, але, ну, на жаль, ну, так як є, але, в принципі, з хороших моментів, що все-таки зорієнтувалася по стрільбі і обійшлося без штрафних кіл, відчувалася боротьба, хотілося боротися, я намагалася, терпіла, навіть завела хеки <laughs> до того, фактично завела її, що вона ж на штрафні кола пішла, тому, в принципі, є над чим працювати, але і видно, що, скажімо так, не відпочивали, тому такий результат.
По зайнятому місці, напевно, на сьогоднішній день це наше місце. Будемо реально дивитись на речі. Да, могли при розкладі, як завжди в біатлоні, можна було менше запасних патронів, могли бути ближче. Але у всіх команд ці питання.
Також, якщо і по складу, я думаю, це оптимально на сьогоднішній день. І розстановка оптимальна. Да, в нас ми награвали Ірину Петренко, але не змогли її використати тут. По стану здоров'я це зовсім інша команда була би. І <clears throat> по потенціалу, і по зайнятому місцю, ну, на сьогоднішній день маємо те, що маємо.
Вшосте на чемпіонаті світу звучав гімн Франції. Француженки від самого початку гонки захопили лідерство і нікому його так і не віддали. Дмитро Підручний не змагався в індивідуальній гонці та синглміксті і планомірно готувався до естафети. Але не без пригод на тренуванні напередодні гонки.
Їду зі спуска, і в повороті напроти мене виїжджає один з сервіс команди з іншої команди, скажімо так. І щастя було, що на цій великій швидкості, там швидкість під 50, не було зіткнення лоб в лоб. Реально щастя, що я вчасно підняв голову. Біатлон такий вид спорту, що один постріл може перевернути все з ніг на голову, тому говорити про якісь медальні там місця чи просто місця важко, але надіюся, що якщо вся команда добре спрацює, то і не тільки спортсмени, то ми можемо зайняти досить високу позицію. Не потрібно там годувати себе ілюзіями, що от станеться чудо і ми точно будемо в медалях, тому що для того, щоб бути в медалях, треба і по сезону заїжджати на подіум, але, звичайно, це хочеться і до цього треба йти і думати про це, що ми можемо, бо насправді, якщо все складеться для нас добре, ми можемо боротися за високі місця. Але для мене буде хороше місце – це попадання в топ-6. Я думаю, що для нашої команди і для цієї конкуренції, яка зараз є в біатлоні, об'єктивно топ-6 – це хороший результат.
Тренерка чоловічої команди Надія Білова вирішила поставити дещо незвичний склад на цю естафету. Ну, хоча за іменами все приблизно те саме: Антон Дудченко, Віталій Мандзин, Тарас Лисюк та Дмитро Підручний. Але от саме розстановка по етапах така, якої ми ще не бачили. Вперше в цьому сезоні Дмитро Підручний, капітан команди, буде бігти на останньому колі, буде фінішувати. Тому ми бачимо, що змінює тактику тренерка. І вже біатлоністи прибігли на стрільбище, і перша стрільба для Антона Дудченка розпочинається.
Та, звісно, я сьогодні задоволений. <laughs> Сьогодні дійсно були ті лижі, з якими можна було боротися за високі місця. За що дякую велике сервісу. Сьогодні реально були дуже круті лижі. Да, багато було сьогодні хвилювань, тому що я не так часто бігаю перші етапи. Це, можливо, другий, третій раз мій. Я більше хвилювався за стрільбу, тому що не знав, як це буде, коли ти їдеш в групі, але я дуже радий, що впорався зі стрільбою. Можливо, десь той останній промах, якби з 5 з 5 взагалі було б круто, але добре, що добив його першим запасним, тому, в принципі, я задоволений останньою гонкою на цьому чемпіонаті.
Антон Дудченко прекрасно справився і зі стрільбою, і з ходом. Передав естафету Віталію Мандзину на третій позиції. Віталій після першої стрільби відстрілявся чисто. Вийшов зі стадіону на четвертій позиції. Зараз уже підбігає до другої стрільби, до стрільби стоячи у групі разом зі шведами, з німцями, з чехами. Дуже важлива стрільба. Зараз біжимо дивитися. Віталію знадобилося 3 патрони, аби закрити останню мішень. Але справився. І виходить зараз зі стадіону на 8-й позиції. Біжить уже передавати естафету Тарасу Лесюку. Українці поки 8-мі. Віталій, розкажи, що відчуває 21-річний хлопець, коли в нього є 3 додаткові патрони на одну мішень і з кожним пострілом їх все менше є?
Чесно сказати, я справді ну, не то, що сподівався, а з кожним пострілом трішки був здивований, чому я не влучаю, саме тому, що я його вицілював, ну, в принципі, як просте попадання, і я впевнений, що там були дуже близькі такі промахи. І я коли два не попав, думаю, так, все, треба вже попадати, бо, типу, це вже зайшов занадто далеко. Ось. І, в принципі, ну, не було хвилювання, просто я справді був, типу, з кожним пострілом, вроді його відмічаю як попадання, а, на жаль, десь там такі, певно, що дуже близькі промахи були, і ось так, ну, але, скажу, не було ніякого хвилювання, в принципі, останнім пострілом я вже думаю, так, треба попадати, трішки його більш точно вицілити, аби його попасти.
Віталік змусив понервувати?
Та, звичайно, змусив, ну, але крутий. Ну, слухай, після третій час на останньому колі, ну, круто, круто.
Все.
На вогневому рубежі лежачи Тарас використав два додаткових патрони, а на стійці за 22 секунди закрив усі 5 мішеней. Дмитру Підручному, який останнім виходив на дистанцію, Тарас передав естафету восьмим.
По відчуттях скажу, що, напевно, з кожним кілометром до фінішу ближче, все важче і важче було. От, в загальному сьогодні стан справді не дуже добрий. От, не ті фізичні кондиції, які хотів би мати на цьому старті. От, радий, що стоя вийшло справитися. На останньому колі вже терпів як міг.
Капітан допустив по одному промаху на лежці та стійці. На останньому колі українець вів боротьбу зі швейцарцем Нікласом Хартвегом, але поступився йому сьомим місцем. У підсумку Підручний фінішував восьмим.
З ним боролися до останнього підйому. Разом спочатку я йшов, і він тримався за мною, а вже на останньому підйомі це була так дуельна боротьба. Ну і він там був сильніший просто. Не зміг за ним втриматися. Коли вже побачив, що він досить, досить потужно йде і почав відриватися, я вже так старався доїхати в своєму режимі, тому що розумів, що я з ним вже не зможу поборотися, тому що залишалось 10 метрів підйому і далі спуск на стрільбище на фініш. Я думаю, що наше восьме місце — це зараз оптимальне наше місце, скажімо так. При хороших умовах і при помилках суперників ми можемо бути вище, але сьогодні досить близько було до третього місця, але це вроді там 30 секунд там, чи там більше. Там. Ну, до стрільби я бачив, що це було до останньої стрільби, це в районі 30 секунд було. В принципі, це з таким відставанням можна боротися, але суперники були всі на останньому етапі. Ті, що було попереду мене, були дуже сильні, скажу так, сильніші, ніж я.
На арені в Ленцергайде уже рівняють трасу і готують її до завтрашніх мас-стартів. А сьогодні в естафеті в чоловічій перемогла збірна Норвегії і стала чемпіоном світу вперше за 3 роки. Таким чином вони перервали гегемонію французької збірної, яка в цьому сезоні перемагала в усіх чотирьох естафетах.
This year, France was the big favorites. They have beaten us every time in the men's relay, and Yeah, we had to make a new plan, so today we were just full on offensive, try to show us from our best sides, and everyone delivered so good relays. So we are really, really, really proud of ourselves.
We just have to face the reality that the French team is the best and we are not the best relay team anymore. So when we start to think about that, it was easier for us to perform today and attack to try and win the title back. And proud of the team. We did a great, great preparation and did everything perfect.
Норвежці святкують і готуються до мас-стартів, які стануть заключними на чемпіонаті світу. Четверо українців будуть бігти тоді, двоє дівчат – Юлія Джима, Христина Дмитренко та Віталій Мандзин з Дмитром Підручним також будуть змагатися в завершальній гонці чемпіонату світу.